Ми ідемо у перший клас, вже чекає школа нас.
Майже шістдесят одинадцятикласників розпочали навчання у Волочиському ліцеї номер два. Останнє безтурботне літо. Так описують канікули перед школою.
Літо було насичене, і я думаю, це було останнє таке от підліткове літо, в якому я дійсно могла відпочити. Записалась до додаткові, буду вчитися, готуватися до З Н О і, надіюся, здам і поступлю в омріяний вуз.
Попереду у випускників цілий рік плідного навчання. Та все це для того, аби в майбутньому досягати омріяних висот.
Вам треба зробити все для того, щоб в червні, відкривши сертифікати, вони вас порадували. Треба попрацювати і гордо нести звання ліцеїста номер два.
За руку із майбутніми випускниками впевнено крокують першачки. Їх цього року у ліцеї номер два майже сімдесят п'ять. Про насичене літо розповідає Дамир.
Мені в садіку більше подобалось і вдома. З мамою набирали бутилки води і обливалися тако. Приходили додому всі мокрі.
Саме би найбільше по сподіваннях це би хотілося миру, звичайно. Е, ось, а збирались, я знаю, спокійно, якось без переживань. Дитина теж не хвилюється.
Плани одинадцятикласників збігаються із обов'язками. Кажуть, будуть намагатися добре навчатися.
Ходити багато до репетиторів, вчитися дуже добре, бажано. Придумав собі поліцейську. Фізичну підготовку і математику, англійську, українську бажано.
Жага до життя – ось що не забере в українців жоден загарбник.
В той час сьогодні, коли наша держава потерпає від демографічної кризи, наша держава потерпає від терориста, все рівно українці незламні. Ми народжуємо дітей, ми відправляємо їх до школи, ми навчаємо, виховуємо їх, тому що ми знаємо, що вони будуть будувати державу після нас. І нехай так буде. Дорогі батьки, вчителі, я хочу вам подякувати за те, що Волочищина на теренах Хмельниччини усієї, в розрізі усіх шістдесяти територіальних громад і далі декламує одні з найкращих показників на освітянській ниві. Наші діти найталановитіші, наші діти найрозумніші і з найкращими показниками і успіхами приймають участь в олімпіадах різних рівнів, розвиваються, популяризують на рівні спорту, культури нашу Волочищину. Дякую вам за це.
А це свято першого дзвоника у Волочиському ліцеї номер один. До навчання всі готові та впевнені, рік буде мирним та успішним.
Я готова до школи, вже скучилась за школою, літо було класне, відпочивала, дуже було класно. Думаю, що буде все добре, дев'ятий клас, випускний, надію, що буде все добре.
Майже тисячу учнів у своїх стінах вмістив ліцей цього року. Та найголовніші тут першачки, адже саме для них школа – незвіданий простір, з яким ознайомитись допоможуть вчителі.
Сьогодні переповнює Хвилювання і радість, що ми вісімсот, дев'ятсот вісімдесят учнів, аж ось тут маємо змогу зібратися всі разом. Що ми маємо можливість прийняти аж ось цих безпосередніх першокласників. І сказати вам, дорогенькі козачата, в добру путь. І хай у вас за дванадцять років все обов'язково складеться.
За мирне небо над Хмельниччиною та й можливість проводити урочисті лінійки учні та вчителі завдячують українським захисникам.
Я хочу бажати і дякувати військовим усім нашим землякам, Збройним силам України. Хай швидше повертаються додому, до кожної дитини, до дружини, до матері, живі і здорові, хай запанує мир.
На свято першого дзвоника першокласники не залишились без подарунків. Вже традиційно грошові сертифікати на покращення матеріально-технічної бази отримали від благодійного фонду сім'ї Лабазюк «Ми поруч».